Господи.
Наш Господь явив і цього ранку велику милість над кожним із нас.
Дух Святий,
Величає душа моя Господа. Ви знаєте, що в Бозі тільки успокоюється наша душа. Повсякденні турботи, праця, ви знаєте, дають своє навантаження, як і на тіло, так і духовно порою ослабіває. Але в цей день, коли ми зібралися, ми прийшли, щоб підкріпитися в Слові Божому, щоб Господь підкріпив нас, дав нам сил, щоб послухати, задуматися, хто ми є, нагадати нам. Тому що ми є народ, який взятий в уділ, відокремлений. Господь нас знайшов свого часу, очистив, обілив, благословив на служіння, щоб ми несли цю благовістку, щоб ми його славили. Сьогодні від світу тяжко добитися слави для Бога. Люди можуть віддавати будь-кому славу іншому, але як рідко віддається слава для того, хто сотворив небо і землю, хто дарував нам життя, хто веде нас, піклується про нас. Той люблячий батько, який віддав своє життя за кожного із нас, віддав свого сина єдинородного, щоб ми сьогодні мали спасіння в ньому. І це є для нас дорого. І ми сьогодні славимо Бога. Ми також блуждали, ходили, порою не задумуючись навіть для чого живеш. Але бували такі минути, коли людина приходить такий час, що задумується, а що буде далі? А що нас чекає в майбутньому? Тому що Господь посилає порою таку думку, знаєте, для людини, що для чого вона живе. І людина часто про це задумується, але не завжди робить якісь з того висновки. Живе далі. Але ми знаємо, що без Бога спастись не можна. Без Бога не можна звільнитися від гріха. Можна на деякий час припинити грішити тим чи іншим, але сама людина по собі, вона не може освятитися і звільнитися від гріха. Тільки Господь омиває і очищає в крові своїй від будь-якого гріха. І дає нам життя, дає нам силу служити Йому, жити для Нього. Якщо на першому місці буде Бог, то все буде на своїх місцях. Тому що Бог, Він хоче благословити, Він хоче утішити, Він наш утішитель. Він послав нам Духа Святого в наші серця, який нам, нас утішає, будуще звіщає, облічає. Бог все дав для того, щоб ми могли жити і служити, і славити Його. Люди порою згадують за Бога тоді, коли скрутно. І воно так часто буває. Коли якась печаль на серці, якась біда, тоді людина навертається до Бога і згадує за Бога. Але ми, люди ті, які впізнали Господа, ми завжди повинні звертатись до Нього, завжди повинні Його славити, тому що ми знаємо, що Він є наш Бог, який нас береже, наших дітей, внуків, всіх нас береже.
І порою питання люди ставлять, а тому чому так, чому інше. Сьогодні ми особливо можемо почути, чого так робиться. Але порою людина не задумається, що во всьому людина винна сама. Тому що людина порою вибирає не Бога, а ходить по тих дорогах, по яких не потрібно ходити, по яких Господь забороняє. Те, що Господь забороняє, людина порою робить і не звертає навіть на те уваги. Тому що гріх, він ополонив людину, тому що людина вже робить те, що порою навіть не хотіла би робити. Тому що гріх, він володіє серцем людини тієї, яка не покаялась, яка не служить Богу. Звідси і починаються роздори, війни, спори, чомусь комусь мало чогось, але Бог наділив всім. Всю землю ми бачимо, є хліб, є вода. Є такі місця, що й немає, але коли воно добре все, то воно якось балансується. Чогось нас немає, до нас привозять, щось в іншому місці немає, від нас туди везуть. І воно так, такий, таким чином є баланс. Але коли воно все в злагоді. Але ми бачимо, що ворог, він прийшов на цю землю в великій лютості, щоб робити біду, щоб лялась кров, він цього хоче. І чим побільше він проливає, він побільше радується, і він не насититься нею. Але наш Господь є милостивий. Ми знаємо, що коли до нього звертаємося, коли до нього навертається земля, він все міняє. Я хотів би зачитати Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, двадцять другий вірша. Такі слова. Тож Павло, ставши серед Ареопага, сказав: мужі афінянці, з усього бачу, що ви дуже побожні. Бо, проходячи і оглядаючи ваші святині, я знайшов також жертвенника, на якому написано «Невідомому Богові». Отже, я вам і проповідую того, кого, не знаючи, ви побожно шануєте. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Він не приймає служіння люд-, служінь людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і усе. Створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслі пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога, може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з вас. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо, як деякі з наших поетів вказали, адже і ми його роду.
Таким чином, будучи з Божого роду, ми не повинні вважати, що божество подібне до золота або срібла, або каміння, мистецького витвору та вигадок людини. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ, через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. Почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали глузувати, а інші сказали: про це послухаємо тебе іншого разу. Тому Павло вийшов з-поміж них, а деякі чоловіки, приєднавшись до нього, повірили. Серед них Діонісій, Ареопагіт, жінка на ім'я Дамара та інші з ними. До цього місця ми бачимо, коли Павло ходив по цих місцях, зібрались коло нього ці люди, Афіни, яким він проповідував про Ісуса Христа. Він, знаєте, бачив, що там дуже багато було всяких богів, яким вони поклонялися, яких вони шанували. І серед них був напис невидимому Богу, невідомому Богу. І Павло, так, знаєте, з такої сторони зайшов, що я бачу, що ви якби дуже набожний народ, якби дуже цінуєте божество. Але, каже, між цими богами я побачив і ще одного Бога. І цього Бога я вам проповідую, цього невідомого для вас Бога. Він то є творець неба і землі. Він є Бог над богами, тому що Він єдиний і нема подібного до нього. Ми бачимо, що люди сьогодні дійсно, скільки людей, народів є, і кожен хтось щось шанує, вшановує, витворює собі якогось вимисла, якийсь обожнює щось. Але Павло розказав про Бога того, який є живий. Ми бачимо, що його уважно слухали. Вони любили щось таке послухати, особливо нове. І він проповідував, що Бог, який створив небо й землю, який створив весь світ, що він живе не в рукотворних храмах. І він не потребує якогось служіння, щоб там ухажувати, так як сьогодні ми бачимо, і руками хрестяться, і по-різному. В кожній, знаєте, конфесії щось є таке, знаєте, що дивишся, що не підтверджується Словом Божим. І він говорить, що не в рукотворних храмах живе Господь, а в кожному із нас в серці. Порою люди думають, чим більший дорогший храм, чим більше позолоти там дійсно почує Бог. Стараються порою долати кілометри, їхати, і десь далеко їдуть, пішком ідуть.
Думають, що там дійсно Бог. Але Павло говорить, що він недалеко від кожного із нас. Я собі думаю, якби воно так тільки було, то що б ми робили, коли ми десь знаходимося в лісі, чи в полі, чи ще десь наодинці? Бог не почує, тому що нема храму. Але написано, ми є храм Бога живого. І Господь, Він завжди поруч є із кожним із нас. Якщо наше серце відкрите для Бога, Він входить в нього. І де б ми не були, ми можемо взивати, дякувати Йому. Якщо якась є тривога, ми можемо взивати до Нього, і Він почує. Бо Він дійсно в нерукотворних храмах живе. І як добре, що ми впізнали істинного Бога. Говорить Павло, сотворив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій землі, визначивши заздалегідь окреслі пори та межі їхнього проживання. З цього ми знаємо, що Господь населив всю землю. По всій планеті Земля є різні племена, коліна, раси. І Господь поставив якесь определенне місце для одного народу, для другого, для третього. І скільки є безліч народу, Господь населив всю землю і дав кожному своє місце і свій час існування. Ми бачимо, що людина, вона проживає деякий час, вона відходить в вічність. Людина не може прожити більше того, як зазначив Господь. Ми бачимо, що сьогодні навчилися міняти, можуть поміняти серце, почки і так далі, всякі члени, вони замінюються, але ми знаємо, коли Господь оприділив якийсь певний час, людина більше не проживе. Якщо не серце, то щось інше. Но приходить той час, і людина відходить в вічність. Ще ніхто не сотворив і не придумав такого, щоб можна було більше прожити, ніж зазначив Господь. Може раніше людина відійти. Порою, буває, це спасають, міняють щось, людина проживає до якогось певного часу, але не більше того, як зазначив Господь. Тому то Павло й говорить, що Господь сьогодні повеліває всім повсюду покаятися. Коли ви жили, не знаючи Бога, не чули про Нього, то тепер настав той час, коли ви його впізнали. І сьогодні Господь говорить, що Він прийде, назначив день, прийде судити всю землю, всю вселенну. Прийде такий час, що Господь буде судити весь світ. Але Господь не хоче смерті грішника. Він хоче, щоб спаслись всі люди. Тому то Він проливав свою кров за спасіння людства.
Ми бачимо, що коли Павло нагадав про воскресіння із мертвих, ми бачимо, що багато із людей, вони просто відійшли. Хтось глузував, хтось просто сказав, що ми десь пізніше тебе послухаємо, вже сьогодні немає коли. Але ми бачимо рядом з тим, що багато дехто з людей покаявся. Так і сьогодні в наш час. Скільки евангелізації робилося, скільки проповідувалося Слова Божого, скільки співалося псалмів. Хтось любить послухати псалми, говорить, ваші дуже красиві псалми. Ваші пісні, каже, можна слухати і слухати. Хтось слухав, хтось приходив відкрито слухав, хтось, знаєте, так, спотішка десь за забором, но слухали. Ми бачимо, хтось і покаявся, но мало. А в основному розвернулись і також сказали, що десь пізніше ми ще прийдемо, ми ще послухаємо. Да, вас красиво, вас добре, але ми пізніше прийдемо. Так само і тут люди сказали, більш, вся маса відійшла, але деякі люди із тих покаялись. І ми бачимо, що ця проповідь, вона була недаремною Павла. Із тих людей все одно знайшлись люди, які почули це слово. І те серце прийняло ці сімена, і ми бачимо, що воно дало результат. Також і ми сьогодні говоримо Слово Боже. Говоримо для того, щоб для себе нагадати, поправити себе, підкріпити себе Словом. І ті, хто чують нас, щоб зробили також якісь висновки з того, що чому ми сьогодні живемо, і для чого ми сьогодні живемо, і що чекає нас завтра. Моя бабця, я не раз згадую, тому що кожен із нас буває порою десь працює коло огню, що-небудь гаряче візьмеш, і ну, неприємно, пече. Моя бабця говорила, що каже, тут пече, і страшно навіть пече. А каже, як же ж буде вічності, якщо людина, яка не знає Бога, яка грішить, буде також пектися в вічність. І ці муки будуть вони постійні. Ви знаєте, дійсно, якщо згадати, задуматись над цим, це вічні муки для тих людей, які сьогодні не хочуть чути Слово Боже, які сьогодні відсторонюються від Слова Божого, від Бога. Це ж вічні муки, але вічна радість тим, які сьогодні прийняли Ісуса Христа в своє серце, як свого особистого Спасителя. Порой кожна людина себе утішає. Так як кожен, знаєте, хто увлікається спиртним, він також себе успокоює, що я в будь-який час можу перестати це робити. Я в будь-який час можу покинути це робити. Просто я зараз ще не хочу, але я покину. Але ніхто не може сам цього зробити. Так точно саме і цей гріх. Людина також, я думаю, кожен із нас також це відчував, що я ще пошукаю Бога, я ще навернусь, але поки ще я ще хочу пожити так, як мені хочеться, тому що ще є час, хоча ми не знаємо, чи є цей час, чи його немає. І також себе людина якби заспокоює. Но гріх чим далі володіє людиною, тим тягше їй вийти із того гріха. Тому що коли Господь торкається, це є той благоприємний час. Коли це серце відчуває присутність Господню, це є твій час. І добре, коли людина взаємно відповідає на це, вона тоді обретає це спасіння, тому що її серце, воно підготовлене для доброго. Но коли сама людина закриває, це є во владі людини, або віддатись Богу на служіння, або віддатись іншому пану на служіння, який несе смерть, який несе, проливає кров, який несе роздори, неправду, бо він є отець неправди. Слово ще говорить, це від Матвія, що не кожен, хто говорить мені Господи, Господи, війде в Царство Господнє. Ми бачимо, що сьогодні люди по-різному, знаєте, вважають себе набожними, ще щось. Але написано, хто виконує волю мого Отця, той війде в Царство Небесне. І говориться, що коли стануть на суд, скажуть: Господи, не Твоїм лі іменем ми бісів виганяли, пророкували, всякі чудеса творили. Но Господь скаже в той час, що я не знаю вас, відійдіть від мене всі, які роблять зло. Ми бачимо, що може людина думати, що вона побожна. Можливо, думає, що в неї лишився якийсь дар, що Господь її чує, але насправді ми бачимо, дар лишився, але коли людина робить зло, не робить, не виконує правду Божу, то ми бачимо, Господь скаже тим, що відійдіть від мене. Ми бачимо, що ті люди, вони не були просто із світу. Вони щось творили, чимось були наділені. Але Господь сказав такі слова. Він навів приклад про того будівничого, який построїв на камені дом, який на піску. І коли прийдуть випробування, все воно покаже. Буде різниця між служащим і неслужащим Господу.
Ми дякуємо Богу, що ми є на цьому місці. Ми дякуємо, що ми можемо молитися один за одного, що ми можемо на руках молитви нести нужди один одного. Це Господь нам дарував таку велику милість. Ми дякуємо, що ті, навколо, хто навколо нас сьогодні, що ми можемо за них також молитися. Ми несемо молитви за тих, які навколо нас. Хай Господь благословить кожного із нас, укріпить, дасть нам сил, тому що ми без Бога, ми є безсильними. І сили наші, вони є слабкими. Але ми знаємо, що в Бозі наша сила. Коли ми просимо, Бог дає, Бог укріпляє, дає нам сили йти вперед, дає нам сили через Слово Боже переглядати наше життя, звіратись Словом Божим, в чому ми такі, чи, не, чи можливо в чомусь десь не такі. І коли ми з чистим серцем приходимо пред Його святе лице, Господь прощає, укріпляє і дає сили йти вперед і надалі. Ми зараз будемо молитися, дякувати нашому Богу, що ми сьогодні зібрані на цьому місці, в нашому домі молитви, де ми бачимо один одного. Йому хай буде слава віднині повіки. Амінь. Помолимось.
Амінь.